Мене звати Яна, я з міста Дніпро. Працюю рієлтором в агенції нерухомості. А так як я працюю з людьми, для мене естетична посмішка важлива. Мене турбує більше патологічна стертість зубів, тому просідає прикус і да, мені це приносить певний дискомфорт. Ну, для мене естетичний вигляд посмішки дуже важливий, тому я очікую, що в мене буде гарна посмішка і буду виглядати молодше за счет того, що підніметься прикус зубів.
Як ви зараз?
Ну, стан трошечки незвичайний, ще потрібно звикнути до нового відчуття у роті. <laughs> Ну, мені подобається це відчуття. Висота зубів мені подобається. Це те, що я хотіла, трошечки прикус піднявся і впевненіше себе почуваю.
Чи ви задоволені результатом?
Так, звичайно, я задоволена. Чутливість пройшла моментально. Якщо для вас і якість – це головне, то звертайтеся саме в FrankoLab, тому що іноді ліпше нічого не робити, ніж потратити свій час і кошти, і зворотнього уже результату не буде. Тому якщо робити, то робити саме якісно і саме у крутих спеціалістів. Не гайте свій час, не гайте свої кошти і звертайтеся до самих ліпших лікарів.